Зараз я знаходжуся на столичному ринку в Києві. Це, як на мене, найбільший ринок взагалі продуктів. Тут можна купити дуже свіже м'ясо, рибу, овочі, фрукти. Але ціни тут не із дешевих, як на мене. Тобто навіть в супермаркетах є дешевше. Не знаю, чому кияни вибирають цей ринок, мабуть, тому що тут все типу свіже. Бачите, це дуже великий такий ринок, він мені нагадує щось по типу сьомого кілометра в Одесі. Тут є свої дороги, свої знаки, своя розмітка, свої кільця. Дуже велика територія. В'їзд на нього коштує 40 гривень, це найдешевше для легкового автомобіля. Дивіться. Ось. Оце такі великі павільйони. Тут прям машинами заїжджають. Ну і дуже-дуже-дуже багато товару. Зараз дівчата намагаються знайти якісь овочі, фрукти. Де ти бачиш чорний помідор? Не знаю. Арбуз. А арбузи звідки у вас? Добрий день.
Здравствуйте. Турция и Азербайджан.
А, Турція, Азербайджан. Ну це вже у них сезон, да?
Косточки по 80.
Ага, по 80 кілограм, да? А ці почем? А?
Тоже по 80.
А, то есть і ті, і ті по 80. А чим вони відрізняються, типа по вкусу?
Потому что этот без косточки, и это Турция, это Азербайджан.
Типа далеко.
Это туман называется арбуз, это обычно.
Ну, а по вкусу які солодші?
Этот вкус.
Вкуснее?
Конечно.
І скільки, ну, один заважить?
320 гривен.
Сколько?
320.
320? Ага. А скажіть, чи може таке питання? А чому от тут на вас на ринку ну, ціни не дешевші, ніж в супермаркеті, але багато людей скупляються?
Я не знаю, если
Ну, серйозно, ну от тут реально дивлюся так. Ну зараз я може зараз візьмемо. А? Мама сказала, не хоче? Коротше, мама нам забороняє, да, їсти арбузик. Зрозумів. Так. Ну, а ми продовжуємо нашу подорож. Так, дивіться, так, цибуля 35, кабачки 50, що вже огірочки 60. Ну, ви самі бачите, да? Що тут реально не дешево, але для киян нормально.